Вітаю на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги тема з уроку інформатики: форматування електронних таблиць, типи даних, числові, грошові, дати, текст, відсотки. Але для початку давайте з вами проведемо інтерактивну вправу «Словничок». Оскільки ми з вами вивчаємо розділ «Електронні таблиці», то зараз на екрані з'являться слова, які стосуються електронних таблиць. Прошу занотувати ці слова або написати в коментарях під цим відео. Увага на екран! Так, звичайно ж, перше слово, яке стосується безпосередньо електронної таблиці, є таблиця та рядок. Мабуть, ви вже помітили слово адреса, клітинка, аркуш, активна, діапазон, стовпець, формула, книга, рядок. Ці слова дійсно стосуються саме розділу «Електронні таблиці». А ми продовжуємо далі. Давайте з вами дослідимо таблицю, створену за допомогою редактора Microsoft Office. Таблиця представляє наявність квитків на потяг. В першому стовпчику вказаний номер потяга, у другому пункт призначення, в третьому вказано дата відправлення, вартість квитка і в останньому стовпчику частка проданих квитків. Як ми бачимо, ця таблиця містить велику кількість даних.
Як ви зрозуміли, тут є різні типи дані. До клітинок таблиці можна вводити дані різного типу. Дійсно, числа, текст, дати тощо. При цьому числа автоматично вирівнюються за правим краєм клітинки, а текст за лівим. Розглянемо, як відбувається введення даних у клітинки таблиці. На екрані ви бачите представлений скріншот програми Microsoft Office, де вказана ось така активна клітиночка. Тож розглядаємо алгоритм введення даних в електронну таблицю. Перший крок – зробити клітинку активною. Другий крок – дані в клітинку ввести з клавіатури. Третій крок – завершити введення можна натисканням клавіші Enter або на стрілочку вниз. Зверніть увагу, що перед початком введення текстовий курсор у клітинці відсутній. Він з'являється після введення першого символу. А зараз ще одна вправа. Встанови відповідність. Які формати слід встановити для таких даних електронної таблиці? Як ви бачите, в першій таблиці представлені дані. Друга таблиця представляє формати цих даних. Вам треба встановити відповідність. Ви можете занотовувати відповіді собі в зошити або писати в коментарях під цим відео, наприклад, 1В, 2А і так далі. Тож, готові побачити правильні відповіді? Давайте перевіримо. Даним під номером 1 91,0,3073 відповідає числовий формат. Другим даним 11,45% відповідає відсотковий формат. Отже, правильна відповідь попередня була 1Е, 2А. Третій тип даних 121,3.
Цим даних відповідає дробовий формат. Отже, правильна відповідь 3Г. Четвертий тип даних лютий. Йому відповідає текстовий формат. І правильною відповіддю є 4D. П'ятий тип даних 369,29 гривень. Я думаю, всі вже правильно здогадались, що це грошовий формат даних. І правильною відповіддю є 5А. І останній шостий тип даних 24 лютого 2016 року. Це відповідає формату дати. Сподіваюся, що ви всі впоралися з цією вправою. А тепер давайте установимо, що представляє собою формат даних. Формат даних визначає тип даних, які введено до клітинки, та особливості їх відображення у клітинці. За замовчуванням у Microsoft Excel формат даних клітинки визначається як загальний, що передбачає відображення числових і текстових даних без спеціального форматування. Подання чисел і текстів у клітинках електронної таблиці може бути різним. Наприклад, на рисунку зараз, який ви бачите на екрані, наведено подання одного й того самого числа та однієї і тієї самої дати, але в різних форматах. Числові дані можна подати в кількох форматах. Формат числовий, як приклад клітинка B4, використовується для подання числа у вигляді десяткового дробу із заданою кількістю десяткових розрядів, до якої буде округлене число. У цьому форматі також можна встановити розділювач розрядів у вигляді пропуску, як це представлено зараз на екрані.
Під час уведення числових даних слід дотримуватись таких правил. Перше правило. Уводячи від'ємні числа, потрібно перед числом ставити знак мінус або брати число в круглі дужки. Приклад ви бачите зараз на екрані. Друге правило. Для відокремлення цілої та дробової частини десяткового дробу за замовчуванням використовується кома. Приклад також наведений зараз на екрані. Третє правило. Для позначення відсотків після числа потрібно вводити символ відсотків. Приклад введення числових даних представлений на екрані. Звичайні дроби потрібно вводити обов'язково вказуючи цілу частину та відділяючи її від дробової частини пропуском, як, наприклад, 76 цілих пропуск 1 третя. У форматі грошовий, як це представлено зараз на екрані у таблиці, клітиночка B5, до числа додається позначення грошових одиниць, наприклад, гривня, євро, долар тощо. Розділення розрядів установлюється автоматично. А зараз невеличка історична перерва. Ось так виглядає позначення грошової одиниці нашої української валюти – гривні. А ми продовжуємо і розглядаємо відсотковий формат, представлений у таблиці в клітинці B6. У форматі відсотковий дані подаються у вигляді числа, яке отримане множенням вмісту клітинки на 100 зі знаком відсотків у кінці. У форматі дробовий, який представлений зараз у таблиці на екрані, у клітинці B7. Дробова частина числа подається у вигляді звичайного дробу, який найменше відрізняється від даного десяткового дробу.
Формат текстовий використовують для подання числових даних у клітинках як текст. Ви бачите приклад клітинку B8. Наприклад, цей формат зручно використовувати для запису номерів мобільних телефонів, які є послідовністю цифр і виглядають як число, але над ними не виконують ніяких математичних дій. Звертаю вашу увагу, що зміна формату подання даних не змінює дані в пам'яті комп'ютера, а лише визначає певний їх вигляд у клітинці. Реальне значення даних можна побачити в рядку формул, зробивши відповідну клітинку поточною. На екрані представлена візуалізація цього правила. Всі дати в Excel зберігаються як натуральні числа. Відлік часу починається з 01.01.1900 року. В цій даті відповідає число 1. Кожній наступній даті відповідає наступне натуральне число. Таке подання дат дає змогу виконувати обчислення з датами. Так, кількість днів між двома датами визначається різницею чисел, що відповідають цим датам. Наприклад, різниця 01.09.2015 відняти 01.01.2015 переводиться як 14248 відняти 42 005 і буде дорівнювати 243. Для визначення числа, яке відповідає деякій даті, потрібно встановити для клітинки з датою саме числовий формат. Приклад такого введення дат представлений зараз на екрані у таблиці. Як же встановити формат даних у клітинці? Для цього необхідно виконати наступні дії. Відкрити вкладку «Основне», як ви бачите це на екрані. Обрати групу «Число». Далі обрати необхідний вам формат. У вас буде відкритий список форматів, де ви оберете необхідний формат.
Це може бути числовий формат, тобто список для вибору формату даних з наведеного переліку. Можна в такій ось формі представляти, у відсотковій та в інших формах. Як ви бачите, може бути фінансовий формат чисел, відсотковий формат, кнопка для встановлення числового формату розділювачем розрядів. Також тут присутня кнопка для збільшення розрядності чисел та кнопка для зменшення розрядності чисел. Внизу ви бачите кнопку відкриття діалогового вікна, формат клітинок із вкладки «Число». Отже, підведемо підсумок. Форматування – це процес зміни зовнішнього вигляду клітинки або діапазону клітинок таблиці, без зміни його інформаційного наповнення, тобто даних. Зараз на екрані ви бачите приклади двох таблиць, введених невідформатованих даних угорі, і внизу в таблиці ви бачите приклад відформатованих даних у таблиці. Подивіться ще на два приклади невідформатованої таблиці з даними зліва на екрані і відформатованої таблиці справа на екрані. А зараз давайте трішки поміркуємо. Я пропоную виконати вам наступну вправу «Заповни пропуски». У вас на екрані з'явилася таблиця із переліком даних. Ваша задача – встановити до кожного типу даних його формат. Якщо ви знаєте відповідь, занотовуйте в зошити або пишіть в коментарях під цим відео. Отже, зріст учня вимірюється в сантиметрах. Так, звичайно, це числовий формат даних. Наступні дані – маса учня в кілограмах. Як ви вже здогадались, це також числовий формат даних. Прізвище учня – це буде текстовий формат даних.
Вартість покупки, і їм буде відповідати грошовий формат. І останні дані – це початок осінніх канікул. Це, звичайно ж, буде формат дати. Сподіваюся, що ви всі впоралися набагато раніше. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли запитання після перегляду цього відео, ви можете писати його в коментарях, і я обов'язково дам вам відповідь. Також запрошую всіх небайдужих до уроку інформатики підписуватися на мій канал, ставити лайки, а можливо і дизлайки, та натискати дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео, що з'являються на каналі Art Lessons. До нових зустрічей!